Ми звичайні ліцеїсти, але в нас незвичайні мрії. За нашими плечима декілька втілених ідей. Це мотивує рухатись далі.
Узявши участь у програмі UpShift, ми реалізували проект «Екомолодь», озеленили територію навколо себе та довели, що кожен з нас може змінити світ на краще.
Раніше наше подвір'я було сірим і сумним. А тепер подивіться, який тут оазис. Ця ділянка землі стала для нас місцем краси, відпочинку та натхнення.
Ми мріяли про естетичне та сучасне місце, де можна зануритися у світ знань і розширити межі доступу до інформації. Наша медіатека – це скарб для всіх учнів.
Цей проект став можливим завдяки участі в міжнародному польсько-українському проекті «Школа плюс. Осередок громадської активності в Україні».
А тепер ми беремось за нову амбітну мрію – вирощування печериць. Цією ідеєю ми загорілися після участі у воркшопі соціального шкільного підприємства від School of Me.
Чому саме ця ідея нас захопила?
На території ліцею пустує велике приміщення колишнього тиру.
Там якраз ідеальні умови для зростання грибів, відповідна вологість і температура.
Ми провели опитування та виявили, що свіжі, екологічно чисті гриби користуються попитом у нашій місцевості. Шампіньйони мають багатий вітамінний склад, що робить їх вельми корисним продуктом.
Отриманий прибуток від продажу грибів спрямуємо на соціальну мету. Хочемо покращити наше протирадіаційне укриття, у яке ми спускаємось під час повітряної тривоги.
Зараз воно обмежено придатне. Мріємо, щоб там було комфортне середовище з опаленням, щоб навіть під час тривог ми могли навчатися.
Сховище вміщає близько шістсот п'ятдесят осіб, що жителі села також можуть знайти тут захист.
Віримо, що найближчим часом ми переможемо, тоді наше укриття слугуватиме для потреб громади.
Дуже хочемо мати власну шкільну справу, щоб прокачати підприємницькі скіли, глибше пізнати внутрішні процеси виробництва, спробувати себе в ролі маркетологів, ес ем емників тощо.
Уже робимо перші кроки, щоб запустити проєкт «Печериці шкільної теплиці». Ми відвідали соціальне підприємство при монастирі у сусідній громаді, де одним з напрямків діяльності є вирощування шампіньйонів. Довідалися деталі технології, умов виробництва і склали конкретніший план дій.
Хочемо заробити перші кошти та спрямувати їх на круту справу. Відчуємо себе супергероями.
Разом, крок за кроком, прямуємо до мрій.